Я знов три Ареса, да забій просто. Йдемо знову таки на ризик. Йдемо знову таки на ризик. А там якийсь певний час, типу, було, що ці спогади живуть. Вони постійно, типу, затухали, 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 затухали. Певний час, що вони жили, ті спогади могли жити. Ой. Без вертушок. Ну що, рисочки, заїжджаєте чи очконули? Рисочки. Тичка туди, тичка сюди. Це другий фільм був, то ми не поняв спочатку за що ти. Ну, мабуть, да. Чув ти, а чого ти сюди їдеш? Ти що, безстрашний, безсмертний? На контрівері. Щас тобі усі розкаже, братік. Почом ковбаса в Полтаві. Воно вже вісім, вже і без цього розказали, почом ковбаса в Полтаві. Я світився. Надіюсь, наші челіки контролять за її спину. Надіюсь. А піпець треба куди їхати, щоб цей damage давати. Там це десь отсюди висвітили. Ну і суха. Ну, я її не должен відпустити.
Добрий постріл.
<coughs> Бажано, щоб хтось її добрав. Добре.
Тут бажано з підпальчиком. А тепер не треба бажано не посиптеся, противнички, блядь. Мені ще скільки осталося дати. Я вас прошу, не посиптеся. Я вас, сука, умоляю. <clears throat> Хільтеся, живіть. Я вас, блядь, умоляю, хільтеся, живіть. Ну куди ти ж, карабайка, блядь, на сушки лізеш? Я вас, сука, умоляю, хільтеся, живіть, блядь! Топсон щось на тему приїхав. Ой, здорово. Ще двоєчку, ще, сучка, двоєчку надо! Ще, сучка, двоєчку надо, блядь. Хільтеся, сучка, живіть. Треба, щоб на мене ЛТ упоролося, чи що, блядь. <laughs> Хільтеся, сучечки, живіть, блядь. Куди ти виїжджаєш спиною назад, дебіл, блядь? ЛТ, до речі, бачите, де? Поняла, де ЛТ грає? ЛТ вже на горі, блядь.
А, не на горі, ЛТ там. Їбаня, блядь, снаряд полетів. Їбать, одну тичку надо дати. Щас від борща ДЦП ган прилетить, ні? <laughs> Я правильно розумію? Блядь, іди нахуй! Уйоба тупа! <laughs> Іди нахуй, уйоба тупа з екрану, блядь! Хто, сука, на бурасіку, блядь! На бурасіку нахер! ПМК, Скорпіони, борщі, ПТК! На бурасіку, блядь! На бурасіку, на бури... До речі, по снаряди подивіться, що. До речі. Зверніть увагу, що по пулькам, блядь. Помиляюся, ЛТ, ні? Заїзд на гору смерть. Блядь, я йолоп нахуй. Оп! <laughs> Анлак! <laughs> То, сука, в мене шот летів, блядь. <laughs> Я говорю, у мене шот летів. Бля, як оцей чорт стоїть, не світиться там? Бля, я се вимучив цю задачку нахер. Щас би ще два фугаса в борща відправити. Було б ідеально. Смайл, а ти, мабуть, з цьому дивишся, як його? Відстаєш по стріму. Бо ми це вже обговорили і забули. Ми це обговорили і забули вже.
Борщ убив Вінхунда. До речі, є шанс рекорд на Бурасіку по демеджу поставити. Нам треба, щоб 2-5-2 просто W зараз нажав і все. Я не поїду. Я їбав. А на Арес АФКшний. Бачите, чому мені вдалося задачку зробити? У нас тут один тип АФКшний. Та ні, це мені хорошо, що Арес АФК. Якщо вони поїдуть, вони програють. Якби не Арес, якби Арес був живий, я б ту задачу не зробив би тут. Інший Та я думаю, можуть отут стояти. Отут стояти може. Я просто не хочу. Два фугаса проблайндив, два треба лишити. Хочу два фуги дати в борща просто. Треба, щоб 2-5-2 W нажав і все. Типу з броньою. Він ще, до речі, внизу борщ може стояти насправді. Це саме буде для мене херово, якщо він внизу стоїть. Та 2-5-2 поїде. У нас ще 4 хвилини часу. А може, помиляться десь. ПМК їде. Мені в ідеалі, щоб ПМ-ку вбили. Офігеть він. Він тупо за камнем стоїть, поняли? Тупо за камнем стоїть. А він. Чат, подивіться, будь ласка, на якій він гарматі був. Пожалуйста. На якій він гарматі був. Будь ласка, на якій він гарматі був? ДЦП чи ні? Я отсюда, по ідеї, маю прострілювати його. Три снаряда, кста. Сток. Ну, мотни, подивись дощ і сонце, будь ласка. Мотніть, гляньте. Там же в силуеті він був. І мені здається, що дрин по пам'яті.
Бля, невже я його не побачу? Я, до речі, не розумію, де ЛТшка. Треба йому їхати якось. Як я не даю, блядь. Ну тепер то рано, блядь. Пригай, блядь, чел, пригай, пригай, пригай! О, ну я, блядь! Як воно, сука, вижило зараз?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником.
Астеродикс 200 юах на заспокійливе. Оце витримка. Гарно роздав.
Це їбать, такий був міг бути епік. Дякую величезно, Астер, дякую величезне. Мене руки трусяться, чуваки, мене руки затрусилися, блядь. Це такий епік міг бути зараз. Я бачив, сука, оцей, от, ну, kill тараном. Я його, блядь, бачив. Це такий епік тільки що міг бути, блядь. Це такий міг тільки що епік бути, блядь. Ай, забей просто. І оцей шот, який в борща не залітає, коли в мене три снаряда було. Це пиздець просто. Як я там не влучаю? Це такий грьобаний епік міг бути. Це був би просто епік, що так з горки з тараном добираєш, виграєш. Та ти шо? Це ультра епік мав бути. Та я, розумієш, дивись, Астер, в чому прикол? Я ж йому damage наніс тараном, розумієш? Чому він не здох? Я розумію, що я в землю розбився. Якби я впав, розбився на 0, 0, наніс 0 damage ЛТХи, я би, типу, їбало завалив би. Але ж я йому damage наніс, ну як? Ну, типу, як? Наче я в нього ударився ж. Перший, ну я в нього ударився, получається, да? Пише розбито. Мене ЛТХ пише розбила, розумієте? Це бред. Мене. А, ні. А чому мені пише, що розбито, блядь? Шо? А, це мій нік, блядь, мене ж анонімайзер стоїть, блядь. <laughs> Думаю, що. Розумієте, типу, я розбився. Але ж скільки я наніс ЛТХ damage, відповідно, ну, я в неї, типу, раніше ударився, чим об землю. Бо якби я розбився, я б damage не наніс би, правильно? Труп damage не наносить. А скільки я не damage наніс, значить я спочатку в ЛТХ ударився, типу, да, а потім об землю розбився. Ну, типу, чому вона, сука, не здохла, блядь? Ні-ні-ні, ні, це ні, Міша, це мій, блядь, цей. <laughs> Це анонімайзер в мене такий був нік. <laughs> Я це цього не зрозумів, бляха-муха. Чому так? Може, я той трупом зачепив? Тоді б damage, ну, типу, трупи не дамажать же ж. Ну. І damage би мені не зарахувало, розумієте? Але мені зарахувало damage, що я ну, типу, я наніс його. Труп, якби я трупом наніс би, трупом damage би не зарахувало в копілку. Ну, коротше, максимально дивна херня по цьому, блядь, по механіках. Просто незрозуміло. Ти впав в землю, ковернув пушку. Я, типу, ну, типу, чому там ті грьобані 30 демеджа не несло? Блядь, ну пізда. Я ще й притормозив трохи. Треба було давити по повній. Я чуть-чуть притормозив, типа не долетів.
Привіт, красава, мені лайкоси. Дякую, величезне небо, дякую. Вимочили ми цю задачку, прям жесть. Якби з клану був би, то вже з клану вилетів би. Та ні, не вилетів би. До чого тут він? <clears throat> Але це просто максимальний епік, блядь. Максимальний епік відбувся. Як в мене руки трусяться, я по кнопках не попадаю. <clears throat> Корпус не долетів 10 см, дав йому пушку по шляпі і все. Да гармата ж тут нематеріальний об'єкт. Я його по-любому корпусом ударив. Ючик, привіт, дивився на телефоні, бо сидів без світла. Ну, обленерго подивилось, що Палич бере нарешті ОБЗ, та так вирішило раніше, чим на годину дати мені світло, щоб я міг тебе привітати. Дякую, Грюнчик, величезне. Але це такий максимальний епік. Я хочу подивитися. Я хочу подивитися зараз реплей. Я хочу подивитись реплею цього моменту. Я хочу глянути реплею цього моменту. Я зараз запущу, я хочу реплейчик подивитись. Ну це по-любому буде, я бій окремо виріжу. Це прям, ну не знаю. <clears throat> Це бій 1 на 1000. 8К на восьмому рівні це прям піпець. Ні, я хочу, поняв, іменно подивитися реплей і збоку подивитися, поняв, Деметріус? Заповільнено збоку, ну, типа з різних сторін можу, хочу глянути. <clears throat> Це не 1 на 1000, у тебе за 50к стільки не було. В смислі стільки не було. Ти 50к боїв рівняєш, типа, ну, типу, порівнюєш з боями на Бурасіку, чи як це поняти? До чого тут кількість боїв на аккаунті у мене? Я мав на увазі один бій на 1000 про 8 тисяч демеджа на восьмому рівні. І не тільки свої, ну, хоча, блядь. А по рівню і епіку це, напевно, один бій на мільйон, блядь, тут, типу, якщо говорити іменно по бою, один бій на мільйон, напевно. І замітьте, до речі, ні БК не взірвав, ні підпальчиків, чисто чистий damage. Чисто чистий damage. По бокальчик гуляємо всім селом. <laughs> Та, блядь, ще треба інші задачки робити.
До речі, замітили, з однієї позиції, блядь, настріляв весь damage. Замітили? Тупо з однієї позиції, блядь. Тупо з однієї позиції. Ну, типу, по факту, да? <laughs> От чому треба і чому завжди я можу, якщо ви швидкий танк, їдьте на цю позицію грати. Фартоне, не фартоне, бачите, фартонуло, прям роз'їбав. Тупо з однієї позиції все. От приблизно так виглядає турбач в 26-му році. І да, це запис в 1х швидкості, не подумайте нічого. Да-да-да. А я типу, по факту жалкую, що блайнди, оце все, да, оці блайнди кидав. По факту вони так боком вилізли, блядь. По факту. Боком пізда вилізли ці блайнди, да? Просто забій. Оце теж, це типу, ну. Хотів красиво зробити, заблайндити, але що то по снаряду. Оце ось момент, дивіться. Тоже це пиздець момент насправді. Ну що, дивіться. 0,25, дивіться. І зводився. Щоб сказати, що не зводився, то зводився. Да? Другий давав шот з меншою зводкою, чим перший. Да? Сказати, що не зводився, то зводився ж. Розумієте? Зводився ж. Та мені, типа, мені похер вже було, Астер, коли я зробив безеху, чи нічия, чи ні, в цілому похер було. Але вже, знаєш, коли, типа, хотілося б затаранити, це був би мега епік, розумієте, якби затаранив. Це був би мега епік, щоб я, прикиньте, щоб в натурі, щоб я тараном його заніс. Ну, дивіться, ну просто ідеально, він стоїть, мене цілить. Просто ідеально, дивіться. Блядь, я нажав отмотку назад, ёпти мать. <laughs> Хотів зупинити, отмотку назад нажав. <laughs> Давайте, блядь. Останні секунди, блядь, стрибок віри. Блядь, він ще розбивається ідеально, типу, 93 хп. Круто, що він розбився. Так краще б розбився, блядь. <laughs> А він мені тичку, чи я на 600 розхуярився, чи він мені тичку дав, а ну.
Ну б'ю ж його, дивіться! Ну б'ю ж, блядь! А, да, дивіться, я трупом наніс 30 демеджа, і воно мені зарахувало, слухайте. Але ви бачите, що я ж танка штовхаю! Ну come on, гра, блядь! Ну я ж штовхаю цю ж LC корпусом, блядь! Ну я штовхаю ж її, подивіться! Ну в смислі нема демеджа, ну чому? Єбать мене надмотало нахуй. Ну чітко ж видно, блядь, дивіться, чітко ж видно, що LC ж, ну вона ж танк гойдається, блядь, дивись. Та як спочатку землю, дивись, ну типу, ну блядь. Ну танк же ще ж мій живий же ж, дивіться, ну. Живий же ж танк же, блядь, я на 600 розхуярився, до речі, виходить. Ну дивіться. А що? А, зупинив. Дивіться, ну, дивіться. Ось що, ну подиви, блядь! <laughs> Охуїти, блядь. Треба було. А чому я тут так сильно розбився, блядь? Ай. Ладно. Ну я живим танком її штовхнув, розумієте? А, вона мені тичку дала, тичку дала, тичку дала, тичку дала. Да, бачу, вона тичку мені дала. Ладно. Момент, конечно, супер-пупер епічний получився. Ти вже після скільки землі. Ні-ні-ні, ну типу, але ж танк живий був, розумієте? Механічно танк вже був живий. Я його, ну, вбив живим танком, а не трупом, по факту. Ви бачите, що там ілсішка почала підніматися, типа удар по ній відбувся живим танком. Да? От з точки зору механіки, ну от якщо подивитися, живим танком удар був, а не цим, а не трупаком. Все-таки, як по факту, да? Давайте по факту живим танком ударив ІЛС, по факту. Але, типу, демеджа не зарахувало. Прикинь, якби не тормозив перед спуском і просто на фул швидкість злетів, це був би епічний епік. Я просто боявся, що перелечу її, поняв? Отут, знаєш, це получився такий момент, коротше, і не те, і не се, поняв? Получилось, Астер. І не те, і не се. І треба було вже щось одне робити, знаєш, типу, або стрибати на фул швидкості, да? Або вже тормозити і з'їжджати плавно. А я, блядь, і толком і не стрибнув і на фул швидкості, і не притормозив, щоб не розбитися. Коротше, оце вийшло ні риба, ні м'ясо.
Тому я завжди говорю, почав робити маневр, закінчуй його, знаєш, а то почав смикатися, ну, і получилась хуїта по факту. По факту получилась херня, да? То почав робити маневр, завершуй його, знаєш. Бо як почнеш, то, блядь, те, не те, чи те, чи не те, вийде по-любому херня, так і получилося. Уже би давив би по газ полочку, да й хер з ним. <laughs> А так, блядь, і не дотормозив, щоб не розбитися нахер, да, і не догазував, щоб долетіти. Получається якось так, блядь. <clears throat>